Співробітники СБУ провели успішну спецоперацію, у результаті якої ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданням ФСБ РФ організували вбивство полковника СБУ Івана Воронича у Києві. Нагадаємо, полковник Воронич, який був вбитий 11 липня, був офіцером Центру спецоперацій «Альфа». Після початку повномасштабного вторгнення Росії Воронич був у складі елітного підрозділу, відповідального за операцію у сірій зоні між лініями фронту. Його роль у несподіваному нападі України на Курську область була ключовою.
Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ, які були маршрутовані завчасно в Україну і 3 дні тому вчинили вбивство співробітника СБУ, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
За інформацією СБУ, вбивство українського захисника здійснили двоє осіб – чоловік і жінка, які діяли за наказом куратора. Вони стежили за співробітником СБУ, встановлювали його щоденний графік та маршрут пересувань. Усі заходи проводили під керівництвом Офісу Генерального прокурора України.